Авторка проєкту «Волинь має знати» Наталія Поліщук на своєму ютуб-каналі дослідила тендер департаменту освіти Луцької міської ради і знайшла дивні співпадіння і вражаючі суми закупівель. Увагу журналістки привернули, зокрема, тендери молочної продукції, а саме те, що департамент закуповує цю продукцію за значно вищими цінами від запропонованих. І пояснює це тим, що надає перевагу тим компаніям, які пропонують невигідну ціну, а мають додатковий сертифікат якості. Хоча він, як відзначає блогерка, не є навіть обов'язковим. Це просто лиш додатковий папірець, за який, виходить, з бюджету попросту переплачують кошти.
Нам в докір ставлять позицію щодо того, що забагато сертифікатів вимагаємо, чи той чи інший сертифікат тільки характерний для того чи іншого виробника. Це не відповідає дійсності, тому що той сертифікат, про який ми говоримо, там FSSS 2230, є понад 80 виробників молочної продукції по всій Україні. Є методичні рекомендації Держспоживслужби, їхні рекомендації ми обов'язково враховуємо, тому що система ХАС для нас надважлива.
Це рекомендація чи норма?
Рекомендації. Рекомендації.
Тобто вони вам пропонують, але ви можете на свій розсуд взяти іншу пропозицію.
Ми можемо, да, звичайно, ми можемо не враховувати це все, але виникає питання, чи ми перестрахуємо свого керівника? Звичайно, що ні.
Також у своєму матеріалі авторка ютуб-каналу зосередилась і на переможцях цих тендерів. Вона дослідила, що департамент віддає перевагу або ФОПам, або ж прізвищу Ковальчук.
Отож, 27 грудня 2024 року відбувається тендер, де перемагає ФОП Ковальчук Марія Григорівна з найвищою пропозицією 3 мільйони 489 тисяч гривень. Її конкурент Радивилів Молоко запропонував 2 мільйони 788 тисяч гривень, але його пропозицію відкинули. Відтак виграла пропозиція на 700 тисяч дорожча. Нічогенька накрутка на молочних продуктах.
Або ж, наприклад, переможець тендеру із закупівлі сиру з точно таким же прізвищем, який переміг, незважаючи на те, що його пропозиція була більша на понад 3 мільйони гривень.
Скажіть, будь ласка, чому таке коливання в ціні? Наприклад, один тендер, там продавець пропонує ціну 7 мільйонів, а інший тендер, який, ну, інший продавець, якого обираєте ви, 9,5. Є такий тендер, я бачила. Як може бути така різниця на одну й ту саму кількість товару приблизно
От вам ви даєте питання, відповідає на це відповідь, даєте відповідь. Тому що якщо хтось заявляє ту чи іншу продукцію, якщо бачимо, наприклад, ті 9 мільйонів, і він вважає, що є якісна продукція, а хтось вважає за 7 мільйонів така сама кількість продукції
на 3,5 мільйони більше?
якісніше, наприклад, то ми маємо зробити висновок. Якщо в того чи іншого виробника нема тої кількості відповідних сертифікатів, вона якісніша буде, ніж того, яку перевірили ті чи інші компетентні органи.
Журналістка озвучила і ряд інших тендерів, де проглядалась цікава тенденція. Зокрема, це ФОПи, зареєстровані на квартирах, які із більшими ціновими пропозиціями перемагали відомі молокозаводи чи фермерські організації. Лише ці тендери, як відзначила Наталка Поліщук, за останні півроку Відмінусували на бюджетних закупівлях департаменту освіти Луцької міської ради біля 6 мільйонів гривень. Авторка зауважує, що у кожного підприємця можуть бути різні цінові пропозиції, але в основному продукти харчування, які йдуть у продаж, мають приблизно однакові рівні якості. Інакше вони просто не потрапили б на ринок. Тому незрозуміло, як може відрізнятися ціна одного і того самого продукту аж на 3,5 мільйона гривень на одній закупівлі. І як можуть надати такій ціні перевагу? Авторка відеоблогу припускає, що ці надлишкові суми можуть свідчити про відмивання грошей. Втім, це би мала б перевірити прокуратура та інші компетентні органи.